Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді такий цікавий набір пам'ятних монет України, яких називається Яворівська забавка. Це срібні монети. Купував я дані монети 19-го, конкретно дата в мене навіть є, 19 грудня 2022 року в Одеському Укргазбанку. Даний набір мені обійшовся в 1411 гривень. Ще раз, 1411 гривень за набір із трьох срібних маленьких монет 2019 року, який називається Яворівська забавка. Зараз вартість такого набору в районі 7 тисяч. Знав би я тоді, що цей набір буде такий дорогий. У мене в знайомого вони були в кількості цієї яворівської забавки, він їх продавав нам щось по 2000 і їх не хотіли брати. А потім десь з 23-го, з початку 24-го року просто ціни на цю монету полетіли в космос. На ці монети дуже сильно здорожчали. Ну і, друзі, перейдемо до огляду цього набору більш детально. Він отакий, як він зараз перед вами, такий я його купував в Одеському Укргазбанку. Зараз ми його знімемо, тільки це все пакування, щоб воно нам не заважало, бо дуже сильно блистить і на камеру погано видно, що ж там міститься всередину, створює певні нюанси, і це дуже незручно. Тут, звісно, що йде в цьому наборі ось такий сертифікат. Набор нестандартний, такі зазвичай картонні набори, вони характерні для нейзильберу. А тут для срібних монет чомусь зробили ось такий ось набір, в якому розташовуються срібні монети, ще й умовно кольорові, срібло та ще й в кольори. Тут мається такий обов'язково сертифікат, напис в верхній частині Україна, Україна, малий державний герб України, на фоні будівлі Національного банку України, напис «Сертифікат набору срібних пам'ятних монет Яворівська забавка». Сертифікат Нацбанку України гарантує високу якість виготовлення цих срібних монет, яка відповідає найвищим міжнародним стандартам. Монети є дійсним платіжним засобом України, відкарбовані на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Яків Смолій, голова Національного банку України, і його, відповідно, підпис. Далі оборотна сторона сертифікату також подана англійською мовою. Все те, що було на тильній стороні, так само це все подано англійською мовою. І всередині опис кожної з трьох монет. Монета коник Номінал 2 гривні, метал аргентум, срібло 925 проби, маса в чистоті 7,78 грама. Тобто це умовно 1/4 унції. Так, тут в мене кіт знову з ума сходить. Заважає мені. Так, значить, унція це 31 грама, 15,5 це пів унція, це 7,8 це умовно 1/4 унції. Далі форма дев'ятикутна. Форма монети, описаний діаметр 26,5 мм, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт гладкий, тираж 5000. Ну, весь цей набір він 5000-ний. Далі монета гультяї, номінал 2 гривні, метал срібло, 7,78 грама. Так само дев'ятикутна форма, стандартна, відповідний діаметр, такий самий повторюється тираж і елементи оздоблення тамподрук. Тамподрук, він для всіх характерний, то все те, що кольорове. Далі пташка монета 2 гривні, срібло 925 проби, також 7,78, дев'ятикутна форма, також тираж 5000. Художник Любов Андрощук, скульптор Анатолій Дем'яненко і програмне моделювання Віталій Андріянов. Рік випуску 2019. І у мене ще й в перших 2,5 тисячах, це номер 2303 із 5000 цього набору. Це опис згідно сертифікату. Далі перейдемо до огляду самого сувенірного пакування. Так, можливо, для заставки залишу ось так, як вона є, як варіант. Отже, в верхній частині напис Національний банк України українською та англійською, напис набір пам'ятних монет України, така красива гама іграшок. Далі напис в нижній частині цього буклету Яворівська забавка. І англійською мовою також Яворів Toys Set of Ukrainian Commemorative Coins напис. Ну, тобто набір пам'ятних монет України. Яворівська забавка. Далі на оборотній стороні цього сувенірного пакування напис «Пам'ятні монети коник, пташка, гультяї». Англійською також Commemorative Coin The Horse, The Bird, The Walking Couple, якщо правильно читаю. Don't Push the Horses. Рік випуску 2019, і що є англійською також подано. Художник Любов Андрощук, українською та англійською. І в нижній частині логотип банкнотно-монетного двору і напис «Банкнотно-монетний двір». І англійську мову також це подано. Тут знаходяться зображення монеток цих маленьких.
І перейдемо тепер до опису всередині. Що ж тут написано про даний набір? Пам'ятні монети, що ввійшли до набору, присвячені одному з унікальних явищ української культури – яворівській забавці, осередком виготовлення колоритних забавок із дерева, що покликані забавляти, бавити, заспокоювати, є місто Яворів Львівської області з прилеглими селами. Згадки про перші забавки датуються 17 століттям. Відомими вони стали з 18 століття, а окремий вид художньої обробки дерева наприкінці 19 століття. Більшість іграшок – деркачі, пташки, гультяї, візочки, тарахкальця, коники тощо може рухатися та видавати звук, а прикрашають їх традиційним яворівським розписом у червоному, зеленому, жовтому та білому кольорах. Цей розпис, який ще називають вербівкою або яворівкою, має свої давні традиції. Незважаючи на зовнішню простоту, забавка має дивну притягальну силу і є чимось більшим, ніж іграшка. Її наділяють властивостями оберега, а мистецтво створення передається з покоління в покоління. Також це все подається англійською мовою. Далі, всередині самого набору, так от на фоні розпису цього всього яворівського розташовані три оці монетки. Ось, перейдемо до їхнього детального огляду. Їх треба звідси обережно, єдине, що вийняти, треба обережно пальцем натиснути з оборотної сторони і з цього боку вийняти одну із них. Перша з них це ось така от яворівська забавка, це пташка. Перша з них, знову ж таки, почнемо з аверсу-реверсу. На аверсі монети малий державний герб України, напис Україна, 2 гривні, 2019 рік, це рік карбування. Нижче аргентум 905 проби, 7 це проба, вага 7,78, те, що про що йшлося в цьому. Форма дійсної монети така, вона дев'ятикутна, нестандартна, вона відрізняється від звичайних монет. Гурт гладкий. Гурт гладкий, ніби ніяких написів там не видно. Так, якщо уважно зараз продивимося, ніяких написів немає. Ну, проба вказана і проба, і вага вказана на аверсі монети. Ну і пташка така намальована. Так, це у нас і на реверсі монети зображено на пташку. Така дерев'яний виріб, який ще й в кольорі. Яворівська забавка, напис і напис пташка.
От вона така гарно виглядає. Так, ставимо її на місце, переходимо до наступної. Тут єдине, що прямо з банку мене ці монети до рук мені потрапили вже з потемніннями. Патинування починається, вона покривається, ця монета, по колу патиною. Чи в банку неправильно зберігали десь в сховищі, ну не обов'язково в Укргазі, можливо, вони вже купували з Нацбанку з такими відповідними міні-дефектами. Чи це буде характерно для всіх монет, невідомо. Так, зараз виймемо другу монетку із цього наборчику. У мене такий набір, він всього один. Я навіть його виставив на Віоліті на продаж, але потім купував чисто як інвестицію з метою подальшого перепродажу. Але потім з часом, враховуючи, що в мене цей набір був один, я зняв цю монету, набір цих монет з продажу. Ну, сподобались вони мені, думаю, на що їх продавати, залишу я їх собі. Далі, я думаю, що багато таких є нумізматів, інвесторів, які купують як інвестицію, потім залишають собі, і воно в них в колекції лежить. Важко відірвати від серця такі речі. Далі, друга з цієї монети, з набору цих монет, це монета, яка називається Гультяї. На аверсі монети все те ж саме. Малий державний герб України, Україна, 2 гривні, рік карбування 19-й. Тут зображені ось ці гультяї, жінка і чоловік, це така іграшка дерев'яна, 925 проба срібла, 7,78 грамів, це відповідна вага. Ну і ось такий от цікавий орнамент по колу. Я так розумію, що це елементи дерев'яної обробки, дерев'яний такий орнамент. Так, далі гурт монети так само гладкий, і на реверсі монети напис «Яворівська забавка», нижче гультяї. Також так, чоловік і жінка зображені, вони тут були зображені без кольору, тут тільки в кольорі, це вже там подрук. Так, ставимо її на місце і переходимо до останньої з цих трьох монеток. Я давно збирався зробити огляд цього набору, все ніяк не доходить час. А тут нарешті наважився. Далі коник, наступна з цих трьох монет в наборі, Україна, напис, Малий державний герб України, напис 2 гривні 2019. Єдина різниця відрізняється чим від попередніх, це тим, що тут намальований вже дерев'яний такий кінь. Далі на реверсі гурт монети так само гладкий, реверс монети також підпис «Яворівська забавка», коник і така дерев'яна іграшка в кольорі в вигляді коника. Тобто вони всі відрізняються тільки центральною композицією, все решта повністю повторюється. Ну і в патині в мене тільки поки що бачу пташку, всі решта монет дві ці нібито в більш гарному стані. Чистити я їх в ніякому разі не буду, боюся, я такі речі, краще хай вони будуть в такому вигляді, як є. Так, у нас відбій повітряної тривоги.
Нарешті. Так, ну ось такий невеличкий огляд срібних монет із серії "Яворівська забавка". Ну що ж, друзі, залишайте свої відгуки під цим відео, чи є у вас такий набір таких монет в колекції, чи, як вважаєте, чи це була вдала інвестиція. Як на мене, насправді була досить вона вдалою, з 1400 ціна до 7 виросла. Ось. Ну, це таке, треба було мати чуйку на такі речі. Тираж у них всього 5000 штук. Ось. Ну, тут три монетки, 7,78 грама кожна, невеличкий. І такий от набірчик також маю в колекції. Залишайте свої відгуки під цим відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, а я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.